І виріс я на чужині, і сиві в чужому краї. То одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро. Та наша славна країна, аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, в оте найкраще село, де те мати повивала мене, малого, і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зараніє спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано. У тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном проросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препоганії пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо. І на Україні добро, меж горами старий Дніпро. Неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну. А понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.